Зупинка торговий комплекс. Найближче укриття вулиця Героїв Дніпра, 36.
This is Shopping Center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Героїв Сталінграда.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Героїв Сталінграда Avenue.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка проспект Героїв Сталінграда. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Героїв Сталінграда Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – податкова інспекція.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Tax Inspectorate.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
Дуже гарно зробили.
Зупинка Податкова інспекція. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Tax Inspectorate.
Майже один до Північної їду.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Північна, кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pivnichna Street.
Зупинка вулиця Північна, кінцева. Найближче укриття – проспект Івасюка, 60. Дякую, що скористалися.